Вітаю на каналі В гостях у Тані. Хочу вам показати свої кімнатні помідори. Вони їх залишилося всього п'ять стебел. Це в мене три стебла Red Robin. Ось одне стебло вже буде цвісти, друге теж вже скоро буде, ось там видно. І третє зовсім маленьке. І два стебла у мене рожева троянда. Це помідори кімнатні. У мене їх залишилося всього п'ять, тому що моя безголовість призвела до того, що ще чотири таких вазони, чотири стебла у мене померзли. Я вирішила їх загартувати, але загартування вони не пройшли. І тому у мене залишилось стільки. Ну, звичайно, можливо, хтось скаже, що для чого вони ці треба кімнатні помідори. Я люблю спостерігати, як ростуть рослини, їх вирощувати. Кімнатні помідори я ніколи не вирощувала. Ось вирішила спробувати, купила насіння. Я зараз вам все покажу, коли я їх сіяла. Чому мене так відстають у рості? Ось, наприклад, це вже буде цвісти, є вже пасинки, а той, наприклад, Red Robin чи рожева троянда ще ні. Ну, Red Robin вони нижчі, так як і заявлено, й товщі. А рожева троянда, вони, бачите, вищі. Вони не витягуються, зовсім суха земля, тому що вони у мене стоять на підвіконні, де температура десь десять градусів. Я навмисне поставила їх туди, щоб вони у мене не цвіли зараз, а зацвіли десь ближче до травня місяця і почали в'язати плоди. А для того, щоб вони мене ще й не витягувалися, я їх не поливаю і тримаю у прохолодному місці, повторюсь, десять градусів. А ось оцей помідор у мене у хаті він. Температура на підвіконні десь градусів двадцять, я його поливаю. Ніякими добривами, ні мінеральними, ні органічними я не поливаю, тому що тут земля, ґрунт, торфосуміш, субстрат, де закладено вже і мікро, і макроелементи. Тому зараз поки що достатньо для такої рослини усіх елементів, мікро і макро, для того, щоб він гарно ріс. І вже буде скоро, ось уже буде скоро-скоро цвісти. Покажу вам це маленький Red Robin.
Отой малесенький, він, всі решта, оце чотири, у мене стоять на підвіконні в прохолодному приміщенні. Ось оцей малесенький, він дуже довго не сходив, потім зійшов. І ось такий дуже маленький ще. Він відстає буквально десь тижнів на три від оцих решта. Тому що я вже думала, що не буде з нього ніякого толку, насінина не проросте, але вона проросла. Зараз вам розкажу коротко, коли я сіяла їх і робила перевалку. Спочатку я посіяла насіння помідорів у маленькі стаканчики прозорі. Як ви бачите, це на дванадцяте січня вони у мене мають такий вид. Такий у неї, у них ріст. Уже є справжні листочки, хоча вони дуже-дуже довго сходили. Це десь до Нового року я посіяла. Посіяла я Red Robin, посіяла я рожеву троянди і астек. Астек взагалі не зійшов. Залишилось в мене тільки рожева троянда і Red Robin. Ось оце вони між собою відрізняються. Оце рожева троянда, а листочки Red Robin трошки не такі. Вони більш такі зморшкуваті і само стебельце не витягується дуже сильно, воно таке низеньке. Це вже вони мене підросли, мене місяць не було вдома, вони росли в мене на підвіконні, ясно, що вони трохи витягнулися, я вже приїхала, і кінець лютого мені потрібно їх терміново зробити перевалку у більші стаканчики, у більші горщики. Горщики я взяла сімсот п'ятдесят чи вісімсот грамів. Торф я брала субстрат, класман, я додала іще перліту, щоб було трошечки більш така пухкіша земля, хоча сам цей субстрат дуже-дуже пухкий, він класний, так і називається класман. Понабирала і посадила, перевалкою зробила, тому що у тих уже маленьких стаканчиках досить було багато коріння, треба було вже терміново пересаджувати. Ось отакий торф, мені він дуже подобається для розсади, для будь-яких овочів він підходить. Звичайно, він трохи дорогуватий, але він того вартий, тому що тут навіть є і добриво мінеральне. Ось отакі у мене це кінець лютого помідори. Вони, ну, я думаю, трохи витягнулися, хоча вони були під світкою. Це вже я пере-, попересаджувала і вирішила їх трохи загартовувати, тому винесла у прохолодне місце. Я повністю не добирала землю доверху, тому що По мірі того, як вони в мене ростуть, я додаю землю. Завжди так роблю, коли роблю перевалку, то землі набираю трошки менше. А потім додаю, щоб наростали помідори, ми знаємо, що, що наростає, корінчики наростають. Ну, як бачите, у мене тут більше вазонів, але я вже пояснила, що деякі вазони у мене трошки примерзли і помідори загинули, на жаль. Ну, це моя безголовість, можна так сказати. <laughs> Ну, вибачте за слово, але так воно є. І от той маленький сидить, він залишився. Ну, на сьогоднішній день вже вони, звичайно, більше підросли. Це один із них вже починає викидати квіти. Це минуло десь приблизно днів десять. Ну, ось у мене зараз вони такі. Я думаю, що для того, щоб стебло витягло зав'язь, зав'язалося, то треба ще додавати землю і треба підгодовувати. Я вже багато років підгодовую свої помідори, які в відкритому ґрунті ростуть, чистим лист. Там для помідорів є і для перців, там і мікро, і макроелементи. І я, до речі, торік врятувала свої помідори після заморозків, обробляючи і підживлюючи чистим листом. Просто вони почали отростати нові пагони, а ті, що змерзли, де четвертого червня у нас був сильний мороз, і помідори мої померзли, то витягли вони помідори, завдячуючи цьому добриву, я думаю. Тому тут теж треба вже, мабуть, пізніше буде все-таки підгодовувати. Ну, я буду знімати відео і покажу вам, які помідорчики виросли. Дай Боже, щоб стебло витягло плоди. Ну, будемо старатися. Пасинки ось уже наростають бічні. Ну, це я вам показую одне стебло, яке я залишила у будинку у, при теплі, бо решта в мене стоять у прохолодному приміщенні. До речі, перейняла досвід Аліни Безкаравайної із Фейсбука. Я в неї купувала насіння і зараз слідкую за її дописами. Дуже цінні у неї дописи, дуже цінні поради, просто супер. Тому я вже розказувала про цю дівчину, молоду жінку. Кому цікаво, заходьте на її сторінку і на її групу «Щедрі дари». Там багато цікавої інформації, ну і, до речі, не тільки її, а інші дописувачів. На все добре, до побачення, гарних і щедрих нам врожаїв у мирній переможній весні.